Сильніший фанат, так?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте пару коментарів перед важливим тренуванням голубців.
Ну, сьогодні я покажу, як грати в футбол хлопцям.
А що то таке у вас в руках? Без пива ігра не добре.
Не буде гри, не буде гри.
Не буде гри, так?
Тільки з пивою. Все, дякую.
Розкажіть ще ваші пару коментарів про сьогоднішнє тренування.
Ну, хлопцям треба побільше грати, бо тому що видно, що ті, хто не часто грають на полі, вони мають менше досвіду і немає тої взаємодії, що зараз є в нашій основної п'ятірки. Тому більше тренувань, більше гри, наснаги хлопцям і все буде круто.
Тренувальний процес, да, до матчу готуємося. В неділю вирішальні два матчі. Мусимо забирати. Зіграли непогано, але для суперників ми слабенькі.
Щось не ігрували сьогодні?
А я тобі нічого не скажу.
Без коментарів, так?
Без коментарів.
Зрозуміло.
Хлопці не дограють, я бачу там. Де-не-де стіночка не розігрується, трошечки заповільно, але потихеньку-потихеньку розігруються хлопці.
Хорош, але спокійно.
Блять, а в якому?
То буде в TikTok, тому треба буде обгортати.
Що робити потім?
Я так само зіграв.
Ну і так, типу, на екрані, як тіктоковському буде, як там ж, типу, низ і верх буде чорним.
Саня під нього, Саня. Розтягуй фланг.
Бля.
Стійте до кінця. Здорово, все. Все нормально. Спокій, спокій. Заник буде просити направо, дивись. Хорош. Падайте, падайте!
Добре!
Пробий! Хорош, хорош!
Бля, як то знімати скучно на піздам.
Забігання! Ще до кінця! Гравцем!
Саня, дивись ближче, ближче до нього і лицем до чужих воріт.
Скільки просто?
Треба було відмовлятися, ну.
Верхом дай. Здорово, Марик.
Ніхуя собі.
Ну, блін!
Добре, хлопці. Добре.
Кінця з гравцем, Сань, не пускай задній за спиною, блядь, в тебе є!
Зеник, Зеник, Зеник.
Блядь, ти червона нахуй, як, блядь? Як не було, блядь, він руками нахуй спеціально, він спеціально кидав.
Зеник, Зеник. Тіпи, блядь. Дивіться, дивіться, ну щоб не забігайте, блядь, зберіться вже нахуй. Здорово!
Дивіться, дивіться, фланг! Зеник, Зеник. Стань, стань, не видирайся високо.
Не викидайся, не викидайся.
Не високо. Ти маєш...
Балах з ним!
Блядь, що за хуйня?
Падайте до Зеника, страхуйте хтось, блядь.
Юра, може, Валха міняй.
Зараз треба буде міняти його.
Та бо він щось не в формі нині.
Блядь. А, тут чекайте. Зеник!
Блін, дивіться по гравцях! Розберіть собі гравця і разом з ним! Во, стань! Та вот, блядь, та вот є прохід, та забіжіть, блядь! Зеник, уважніше. Стань!
Зеник до кінця! Блядь, та Саня.
Сильніше, будь ласка, я тебе прошу. Та не було куди, хлопці. Треба відтягувати, щоб ви витягували трохи. Але високо не викидайтеся просто.
Що? В натурі?
Да.
<laughs> І рекламу.
Та, у вас персонально було.
А.
Падайте, падайте хтось! Хай, Марик! Перший! Хорош! Здорово, Марик, здорово! Давайте, пішли, швидше. Балах, Балах, від воріт, від воріт! Здорово, стань! Віддавай зразу! Хорош.
Горіна, горіна, горіна.
Здорово, хлопці. Падайте хтось!
Добре, добре.
Саня, покажи, що ти захисник, бля. П'ять, п'ять, п'ять! Здорово, Марик, вив. Хорош. Здорово, здорово. Вже накрили, хлопці. Ліва нога, ліва нога, Сань.
Пізда. Просто пиздец.
Здорово!
О, Стань, відтягуй, Стань, відтягуй!
Типа я так, блядь, знімаю, що?
Типи, ви не відкриваєте. Сука, я їбав. Здорово.
Підстрахуй, підстрахуй. Добре.
Що ти не можеш такого тримати?
І далі ти за тим гравцем. Слідкуй за четвертим. Зашвидко стань, трошки сам, трошки сам пробуй.
Бля.
Добре. Вертайся, вертайся. Добре, там був корпус, там був корпус, блін.
Реф, що тут таке, ну, бля? Здорово! Здорово, Саня!
Ніхуя.
Пробий! Здорово! Вертай! Ще вертай!
Юра, чуть-чуть в сторону, чуть-чуть.
А що тут трохи єбать ти, Саня, сука, пропустив.
А. Да.
Глянь, то. Все, все, включайте. Здорово! Падайте, падайте! Розберіться, хто на якій позиції. Червоні то... Підключайтесь!
Ну ні, ну блядь, ну. Якщо Юра біжить, то треба, щоб.
Арик буде забігати, напевно. Ліва нога. Я вічі свій закирти свій.
Ні, ну то, блядь, меня просто, ну бля.
Пізда. Я просто. Бля. Схуялі захисники в нападі.
Стань! Та що ви двоє стань? Здорово!
Хорош. Хорош. Єба.
Та хто під нього? Хто сюди? Та то пиздець! Пробий!
Не, ну блядь.
Падайте, падай!
І пізда. Ну, щоб забили, блядь.
Та не пускайте так! Підключайте!
Ну, блядь, ну лишнє на. Не, от в натурі. Єбать.
Добре. Дивись, Каріка в захист не треба. Та ну Кушір вийшов.
У вас все гарно виходить, ви тільки трошки ви впереді перенервовуєте. Чуть-чуть пасу бракує, тут десь якийсь момент, що не подивився. Бач, тут теж давав, бач, перекинув.
Спина, спина.
Спокій, сам, сам, не біжи.
Ні, без самовольства ти останній.
Грай, оп, має бути штрафний. Підставив другий раз ногу. Ну так ногу підставив, він
До...
Я не знаю, як то грати, просто.
Грай, грай! Хто ще один в захисті, хлопці?
Я захисник? Стань.
Дай акуратно,
Блять, нічого знімаю.
Те, що він не бачив, він спиною стояв. Ручки були, суддя!
Марік, дар! Ну! І!
Бери, бери!
Давай!
Є ворота грає, спокій, відкрийся в нього.
Клаш, не виходь так далеко. Остання атака. Блядь.
От, Карік, ти сьогодні вийшов і ви програли. Що це за фігня? Ну, минулі матчі ти як виходив, то ви вигравали. Що сьогодні?
Неудачі. Не третього голу в другому таймі не вистачило.
Чого не вистачило? Як взагалі оціниш виступ голубців у цьому чемпіонаті? В загальному.
Ну, в загальному, якщо по 10-бальній шкалі, то 7. Могли ліпше. От третій би гол запхали націоналісту, могли би і виходити там в топ-3, то би було набагато ліпше, або що в першій частині чемпіонату взяли би, виграли Явір Про, 1-0 чисто би витримали і грали би зараз в золотій лізі у тій самій першій, і ще би ліпше було. Так. Багато помилок таких, що нам все портить.
Скажіть пару коментарів взагалі по грі.
Що можу сказати? В нас ігра сьогодні не вдалась. Ну, тут все було на полі видно. Хлопці, можливо, ще після тренування трошки не зібралися, бо на тренуванні були видно ті наративи, які сьогодні вискочили якраз на ігрі. Тому десь не зібралися, десь, можливо, хтось не доспав, можливо, хтось був хворий. Але в загальному такі моменти в подальшому, я думаю, треба буде вирішувати на тренуваннях і наступні рази треба вигравати і «Націоналіст», і інші команди, наші суперники.
Розкажіть, будь ласка, що будуть далі робити голубці в подальшому після закінчення цього чемпіонату?
Після закінчення того турніру у нас є досить амбітні плани. Ми плануємо зробити невеличку, по-перше, трошки собі віддихнути, відпочити від цього турніру, але також маємо амбітні плани з'їздити трошки за терени нашої Львівщини і зіграти з іншими командами ближче до центру України.
Добре, дякую.
Дякую.